Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Коли і війна не лякає. До України везуть лікувати дітей з-за кордону. У дитячому кардіоцентрі в Києві уже прооперували двох новонароджених хлопчиків із Молдови. Дітям вдома не могли надати необхідної медичної допомоги. Тамтешні кардіологи сказали, що таких маленьких пацієнтів успішно оперують в Україні. Як діток, яким виповнилося лише тиждень, доставляли в країну, яку ледь не щодня бомблять, чим керувалися батьки, кореспондентка Т С Н Інна Боднар розкаже.
В реанімаційному відділенні Центру дитячої кардіології ранковий обхід. Лікарі довго щось обговорюють біля одного з ліжечок. Тут відновлюється після операції Домініка Фабіан. Хлопчик з Молдови до України потрапив на восьму добу від народження. Самостійно уже не дихав.
Он весь черный был, и сказали, что до утра он не доживет.
Це мамі Фабіана сказали молдавські лікарі на третій день народження хлопчика.
Он плохо выглядел, очень плохо, и сказали, что нету, нету шансов. Да, и уже кардиолог, там, дай бог ему здоровья, он спас нашего ребенка.
Тамтешній кардіолог підказав батькам, що таких діток успішно рятують в Україні, і мама вирішила скористатися цим шансом.
Страшно, не страшно, но хотя бы сказали, что есть шанс, и я на край земли бы поехала, чтобы спасти ребенка.
У Фабіана був дефект міжшлуночкової перетинки і коарктація аорти.
Аорта – це у нас основна магістральна судина велика, яка забезпечує кровоток по всьому організму. І коарктація – це звуження цього, цієї судини, яка не дає, ну, нормально дитинки розвиватися. Якщо таку дитинку не прооперувати своєчасно, такі дітки помирають.
Фабіана прооперували, і тепер у нього повністю здорове серце. Однак з реанімації ще не виписують.
Дитина потрапила до нас не одразу, це восьма доба, вона вже потрапила на штучну вентиляцію легень з, ну, багатьма такими речами, які, ну, треба допомогти дитинці відновитися.
В Україні такі вади серця у немовлят виявляють ще під час вагітності жінки і оперують у першу добу життя.
В Європі з таким ризиком, як ми робимо зараз, ну, можливо, п'ять-сім центрів можуть бути на одному рівні. І тому е, я думаю, що якщо б можливість була в Лондон поїхати їм, так, можливо, вони б до нас не приїхали. Так? Можливо, ціна також впливає.
Для іноземних пацієнтів лікування в Україні платне. Сума залежить від складності операції, часу перебування у лікарні та вартості використаних матеріалів. Але це в рази дешевше, ніж в європейських клініках.
Улыбайся, мама тебя снимает там, да?
Даніел уже готується до виписки. Його з реанімації перевели у палату до мами. Він теж з Молдови. На сина у родині чекали три роки. І слова лікарів після його народження – як грім серед ясного неба.
Нам сразу сказали, что что-то... Сперва думали, что с легкими что-то. Ну и отправили в Кишинев, и уже там постояли пару дней. И
У хлопчика виявили тотальний аномальний дренаж легеневих вен.
Це складна вроджена вада серця, при якій кров, яка повертається до серця від легень, де насичується киснем, вона не потрапляє в свою камеру і, відповідно, не потрапляє в велике коло кровообігу.
Від того, що органи не отримують достатньої кількості кисню, діти гинуть через кілька днів або місяців.
сказали, что только здесь могут сделать все хорошо, и чтобы мы выросли большими и здоровыми. <laughs> Я не, вообще не думала о войне, я думала о ребеночке.
Із Молдови до України маленьких пацієнтів доправляли реанімобілем. Їхали того дня, коли росіяни гатили по Одесі. Водій тільки додав швидкості. З Кишинева до Києва домчав за сім годин.
Не показывай кулачок, скажи пока.
Свою перемогу за право жити ці немовлята уже здобули. Даніел з мамою вже готується до виписки і повернення додому, де на них чекає тато. Фабіан, після того, як його з реанімації переведуть у звичайну палату, має ще якийсь час побути під наглядом лікарів. За їхніми прогнозами, попри таку складну операцію, хлопчик, коли підросте, зможе займатися навіть спортом. І, можливо, у своєму зціленому серці буде зберігати любов до України. Інна Боднар, Володимир Парахонський, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Щоб діти дихали, в Охматдиті навчали батьків надавати своїм дітям респіраторну допомогу. До дитячої клініки приїхало тринадцять родин із дітками, які мають рідкісне орфанне захворювання – м'язова дистрофія Дюшена. Діти з такою хворобою мають проблеми із диханням під час сну. Аби пацієнти вдома не задихалися, батьків кілька днів навчали надавати допомогу і користуватися апаратами неінвазивної вентиляції легень. Родинам ці апарати віддали додому. Їх закупила благодійна організація – сто штук. До війни в Україні нараховували вісімсот пацієнтів із хворобою Дюшена.
Легше мені спиться, навіть в тих позах, в яких я не мог спати, сплю тепер.
Задачі цього проекту – забезпечити пацієнтів неінвазивною дихальною підтримкою в домашніх умовах. Це дасть можливість покращити якість життя пацієнтів, подовжить їх перебування в домашніх умовах.